Шукаєте репетитора з математики для своєї дитини? Онлайн-школа з математики Constanta School підготувала список порад для підбору найкращого викладача. Онлайн-репетиторство стрімко набирає обертів. Ще до пандемії коронавірусу світовий обсяг у цій сфері перевищив $100 млрд, за даними дослідницької компанії Technavio. В Україні, після тривалого карантину та повномасштабної війни, онлайн-освіта стала буденністю. За ці роки діти адаптувалися до відеодзвінків і тепер можуть продуктивно навчатися з дому. Репетиторів для учнів також шукають в інтернеті, в соцмережах, на спеціальних платформах чи на дошках оголошень. Іноді батьки розчаровуються в онлайн-репетиторстві через непрофесійність педагога або погані результати дитини. Однак, якщо ретельно підійти до вибору педагога, цих проблем вдасться уникнути. У цій статті ми розповімо про найкращий спосіб вибрати репетитора. Критерії для вибору репетитора з математики. Онлайн-репетитор чи репетитор вдома? В першу чергу варто вирішити, в який саме спосіб дитині зручно займатися. І живе, і онлайн-навчання може бути ефективним тільки тоді, коли учень мотивований і йому комфортно. Пам'ятайте, що діти звикли до онлайну, їм зручно проводити багато часу в інтернеті і не втомлюватись. Стереотипи про неефективність онлайн-навчання часто відлякують батьків, які не наважуються шукати репетитора в онлайні. Хороший спосіб дізнатися це – взяти кілька пробних уроків в інтернеті. Потім запитайте дитину, чи все їй сподобалось. На сайті ConstantaSchool пробний урок можна взяти в розділі «Репетитор з математики онлайн».